Брате, можна мені вівса?
Ні.
Я голодую, брате.
Як і я, брате. Висока худорлява фігура кинула мені вівса. Мені, брате. Я думаю, я їм сподобався.
Ні, брате, я бачив це раніше. Я спостерігав багато речей від ревучих звірів, у які високі худорляві фігури заповзають всередину, щоб помандрувати далеко за обрій, до того як одна фігура плакала, коли інша занурювалася в глибокий сон. І з мого досвіду я знаю, що вони будуть давати додатковий овес комусь з нас перед тим, як забрати в сарай неповернення. Вони будуть робити страхітливі речі у тому сараї, брате.
Брехня. Цей сарай – це місце, де обрані обідатимуть з високими худорлявими богами. Ти дурень, брате. І місце тобі повинне бути у багнюці з твоїми відсталими ідеями.
Ні, брате, ти повинен вірити мені. Поділись зі мною вівсом, і ти не досягнеш необхідної худорлявим фігурам розміру. Вони збережуть тобі життя, брате.
Ага, це лише план, щоб вкрасти мій овес. Ти справді жалюгідний, брате. Я не повірю у твою брехню.
Брате, коли вони вивели мене за межі гострих парканів до ревучого звіра і далеко за обрій, я вгледів це. Мене привели на зборище цих худорлявих постатей. Вони привели мене, брате, і я побачив правду, як високі худі постаті зжирали нашу плоть. Я не міг помилитися, брате. Запах м'яса належав комусь з наших. Вони підвісили м'ясо над вогнищем і дали йому згоріти, перш ніж з'їсти. Вони не споживали її, брате. Вони отримували від цього задоволення. Їхні роти кривила злісна посмішка, а деякі навіть видавали стогони задоволення від споживання нашої плоті, брате. Ці фігури пожирачі, брате. Вони нічим не відрізняються від того пухнастого червоного демона, який пожирав і тероризував нас і пернатих.
Хе, твоя історія потішає мене, брате, але не запевнює. Я волію мати овес при собі і обідати з високими худорлявими богами.
Мені шкода тебе, брате. Твої очі не витримають сліпучого світла правди, і ти поспішаєш назад до печери. Я подбаю про твоє потомство, коли вони поглинуть тебе, як поглинули твою кохану, нашого батька, нашу матір і багатьох інших.